Програму «Порада банкіра» представляє Піреус Банк.
Проблеми ринку боргових зобов'язань, інвестування та публічних ринків капіталу обговорили учасники першого українського інвестиційного форуму, організованого Українським товариством інвестиційних професіоналів. C F A – авторитетна глобальна неприбуткова асоціація, що має на меті впровадження найвищих етичних, освітніх та професійних стандартів в інвестиційній професії.
Наша організація, товариство C F A Ukraine, воно об'єднує людей, які працюють в інвестиційній сфері. І цим заходом ми хотіли комунікувати інвестиційному ринку е, теж цінності, які, на основі яких ми об'єднані. Ми об'єднані на цінностях етики, е, високого рівня освіти та професіоналізму.
У форумі взяли участь керівники українських компаній та інвестиційні професіонали, які представляють інтереси інвесторів, фонди прямих інвестицій, а також інвестиційні і комерційні банки.
The bright future of the country as well.
Тут зібралися професіонали фінансового ринку, яскраве майбутнє країни.
All the people that are very, very much literate in finance and business, which is the main hot topic of the country, and that is booming.
Усі ці люди розуміються на бізнесі. Такі події, як ця, демонструють та підвищують потенціал країни.
Um, I think that events like this promote the, the potential of the country, and that's why we're here at Piraeus Bank.
Тож саме тому Піреус Банк тут. Також це чудова можливість поспілкуватися з колегами та знайти нових партнерів.
Український інвестиційний форум став першою серед запланованих щорічних зустрічей Асоціації інвестиційних професіоналів. Під час зібрання корпоративна спільнота та провідні інвестиційні кола мали змогу обговорити останні тенденції на фінансових ринках. Цьогорічна зустріч була присвячена питанням залучення інвестицій в часи змін, які нині переживає Україна і світ.
Piraeus Bank is here in, uh, in C F A to show how the, how the market is developing in terms of loans.
Піреус Банк сьогодні тут для того, щоб продемонструвати, як розвивається ринок у розрізі запозичень. Ми розповідаємо про нашу роботу у напрямку збільшення кредитної активності.
Uh, we're here today to present um, our efforts to raise our loan activity.
Адже нині ми серед тих банків, що знижують відсоткові ставки за кредитами, аби підвищити кредитну активність на українському ринку.
Uh, we are actually now one of the banks that are pushing rates.
Учасники форуму зауважують, участь у заході, організованому C F A, є важливою для них. Представництва організації функціонують у Сполучених Штатах, Європі, на Близькому Сході та в Південно-Східній Азії. Наразі спільнота C F A налічує більше ста тисяч інвестиційних професіоналів в усьому світі.